Привіт, мої маленькі! Рада вітати вас сьогодні. Продовжуємо наші зустрічі, на яких вчимося стійкості. І сьогодні, я сподіваюсь, теж буде дуже цікава для вас зустріч. Давайте почнемо із нашої гри, яку ми вже виконували з вами, яка має назву один, два, три. Вона трошки математична, да? Ми рахуємо, але рухаємося, посміхаємося і вітаємося, так? І піклуємося про себе. І все одночасно. Дуже гарна гра. Давайте починаємо, да? Привіт! один, два, три. Посміхнись! один, два, три. Потягнись, як котики, один, два, три. На сусіда подивись, один, два, три. Вушка швидко розітри, один, два, три. Себе міцно обійми, один, два, три. Молодці, дуже добре. Умнічки. І сьогодні я хочу розпочати завда-, заня-, наше заняття дещо по-іншому. Хочу, щоб ви обирали не колір настрою, а смайлик настрою. Зараз ви подивитеся на картку, яку я вам запропоную, і той смайлик, який буде відповідати вашому настрою, зараз на початку нашого заняття, оберете. Дивіться уважно і обирайте смайлик, який позначає ваш настрій. І я теж буду обирати разом із вами. Поїхали! Обери емоцію. Радість, зацікавленість, сум, злість. Тепер пропоную переглянути відео з проекту «Стійкість для стійких» і повторити разом із хлопчиком рух, який допоможе повернути спокій.
Розітри руки. Доторкнись і потримай на нирках. Це знизу на спинці, одразу під ребрами. Це допомагає заспокоїтись.
Молодці! Давайте зараз повторимо. Розітріть ваші долоньки. Якщо ви відчуваєте хвилювання і вам треба повернути спокій, і покладіть їх на нирки. Да? Це нижня частина нашої спинки, там, де закінчуються ребра, поклали одну долоньку справа, праву долоньку, а ліву долоньку зліва. Відчули тепло, прислухалися до своїх відчуттів, трошки-трошки потримали, віддали тепло від долоньок, зігріли і повернули собі спокій. Якщо не вдається, можна повторити вдруге. А тепер пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Похмура хмарка». Ви, мабуть, спостерігали на небі темні, сірого кольору похмурі хмарки, які з'являються там перед дощем чи снігом. Зараз вже, да, наближається зима, і скоро ми будемо спостерігати багато таких хмаринок. У деяких частинах України багато снігу. Сьогодні заметіль, і ви бачите, що небо вкрите хмарами, щільно вкрито хмарами сірого кольору. І зараз пропоную вам таку гру. Уявіть, що ваша тривога, напруга перетворюється на велику похмуру хмарку, яку ви будете показувати руками. Ви можете піднятися і стояти, якщо вам зручніше так робити вправу. Можете залишатися, сидячи на стільцях, слухаючи, дивлячись на мене і уявляючи свої хмарки. Ручками на вдиху ви будете показувати, якого розміру ваша хмарка. У когось вона буде маленька, у когось дуже велика, у кожного своя. А коли ви будете робити видих, ця хмарка буде зменшуватися. Ви будете зменшувати її знову ж таки своїми ручками. Починаємо? Зараз я покажу, а потім виконаємо разом. Дивіться. Ви піднімаєте ручки догори. Ось, так? І ось, з'єднали спочатку їх, робите вдих і показуєте ручками, якого розміру ваша похмура хмара.
Ось у мене вона така велика-велика зараз, можливо, вона в подальшому стане й менша. А потім я роблю видих, вже випускаю повітря з легень, і хмарка моя зменшується, ручки мої з'єднуються, сходяться одна до одної. Ось так. Давайте зараз повторимо. Приготуйте ваші ручки, можливо, у когось буде зовсім маленька хмарка. Давайте. Приготувалися. Вдих, хмарка розходиться, набуває великих розмірів або тих, яких вам треба. І знову хмарка на видиху вже у вас стискається. Давайте зробимо п'ять-шість разів. Це четвертий вже, так? П'ятий, шостий. Молодці, ручки опустили. Можливо, хтось відчуватиме невеличку втому, а може й ні. Але вправа ця дійсно корисна тоді, коли вам потрібно повернути спокій. Промінчик. Вправа, яка допомагає знизити напругу в тілі і в думках, зменшити хвилювання. Сядьте зручно, заплющте очі та уявіть, як теплий-теплий промінчик торкається вашого плеча, обличчя, серця. Тепло обливає вас, сипле золотаві м'які промінчики, які лягають вам на плечі. Ви дихаєте їхнім свіжим ароматом. Відчуйте, як самі линете, ніби птах, у чисте, прозоре небо, повне безкрайнього щастя.
Ваші груди наповнені добром, світлом, ніжністю. Візьміть промінчик у руки. Подаруйте його друзям, батькам, рідним. У вас ще лишилося. Подаруйте по крапельці всім-всім людям. Чуєте? Вони вам дякують, віддають своє тепло, дарують усмішку, щиру, привітну. А промінчик знову і знову стрибає на ваше личко сонячним зайчиком, ллє своє тепло, обсипає блиском, від якого все стає кращим, приємнішим. Ви купаєтесь у золотавому розмаїтті сонця, від якого до вас лине добро. Воно торкається вашого серця, стукає у нього, просить зайти. Ви відкриваєте своє маленьке серденько і відчуваєте полегшення. Вас огортає сяйвом, зігріває теплом. Ви щасливі, бо вас люблять батьки, вас люблять друзі. А промінчики безкінечні. Вони знову й знову гладять, ніжать вас. Обов'язково залишіть їх у пам'яті. Коли втомитесь, розгніваєтесь, образитесь, згадайте про них, і вам знову стане добре. Ну а зараз давайте повернемось із нашої казки до реального життя, забравши із собою цей чудесний сон. І на рахунок три розплющте очі. Один, два, три.